Чи правда в світі скоро буде економічна криза? Чи правда, що в Китаї величезні економічні проблеми, і тому він не дуже хоче, якщо чесно, йти в будь-які збройні конфлікти через те, що це просто покласть його, покладе його економіку, поставить навколішки. Так от, у нас на зв'язку Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», популярний блогер, посилання на його відео на YouTube Клочок Тайм є в описі відео, так само, як і на Телеграм. Вітаємо вас, пане Валерію, у нас в ефірі і поговоримо про економіку.
Раді бачити знову.
Навзаєм, друзі, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
І почнемо все ж таки з подій в Ізраїлі. Напад ХАМАС на Ізраїль певною мірою протверезив світ, як нам здається. Ми побачили єдність офіційної Європи і Америки в підтримці Ізраїлю. Але ми тут побачили купу нових, так сказати, носіїв лівих поглядів, м'яко кажучи, які, як не дивно, підтримують так званий народ Палестини. От що таке відбувається в світі, що є, ну, очевидно, коли е, одне угруповання нападає на державу і вбиває мирних людей, більшість вбитих і забраних в полон мирні люди. Є ще люди, які, які їх підтримують.
Я буквально два слова з вашого дозволу з приводу попередньої інформації щодо Джонсона. Його заява щойно пролунала, що він буде готовий голосувати за пакет підтримки України за умови, якщо буде достатня звітність. Тому історія із новим спікером, вона не така там проста, а позиція Джонсона також, ну, вона політично вмотивована. Я думаю, що все ж таки у Конгресі США рішення буде ухвалено на користь України найближчим часом. Це є свідчення того, що там все-таки республіканці, більша частина їх притомні. Ймовірно, що саме його висування на посаду було як умова те, що буде голосуватися пакет підтримки України. Ну, принаймні, це моя версія. Перепрошую, що не по вашому запитанню, але я думаю, що це дуже важливо. Якщо глядачі почують, то це дуже для них буде гарна новина. І ті, хто нас слухає. А тепер стосовно ще саме Палестини. А, ситуація там доволі зрозуміла, як для мене, і однозначна. Дійсно, а, масові акції протесту по всьому світі на підтримку Палестини, вони засвідчили те, що впродовж уже десятків років конфлікт між Палестиною та Ізраїлем, який переріс фактично в конфлікт Хамасу, це правляча партія в Палестині, яка отримала перемогу ще в дві тисячі шостому році на виборах, і вона активно починає себе демонструвати вже не просто як політична сила, а як військово-політична і терористична організація, так її назву. І тут, звісно, що а, самі палестинці, то вони ототожнюють і більшість арабів світу, ну, можливо, не більшість, багато, не буду максимально точним, ототожнюють себе в тому числі із, з Хамасом, але не розділяють, не розуміють, там, що ця організація терористам і так далі, що вони захищають свою країну і так далі.
Але е, звертати увагу на те, що палестинці ж самі, що Палестина не хоче визнавати Ізраїль, вони відмовляються. В історичній контексті цього конфлікту вони розглядати також відмовляються. Тому абсолютно очікувано, що ця терористична атака виникла, бо назвати це війною навіть складно. Але проблема заключається в тому, що і Європа, і США чітко розуміють небезпеку переростання цього конфлікту. Тут, бо тут саме так треба назвати конфлікт між Хамасом та Ізраїлем, а не палестинсько-арабська війна, ой, перепрошую, палестинсько-ізраїльська війна. Цей конфлікт дійсно несе серйозну загрозу стабільності всього світу, тому що якщо раптом переросте ця війна в арабо-ізраїльську, то ситуація на Близькому Сході настільки буде критичною, що вона дасться взнаки і в самій Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Заяви багатьох високопосадовців у Європі, у США, в тому числі риторика їхня по відношенню до того, що треба Хамас відділити від Палестини. Звернімо на це дуже прискіпливу увагу, тому що, як на мене, це найключовіша теза нині, яку треба брати за базу, тобто за основу. Сьогодні намагаються показати всьому світі і лідери європейських країн, і президент Джозеф Байден, саме він таку риторику задав, що Хамас – це не Палестина, Палестина – це не Хамас, а Палестина має право на своє існування. На тлі, в тому числі і величезних масових акцій протесту по всьому світу. То, звісно, на тлі можливого проростання війни цієї в арабо-ізраїльську, США чудово розуміють, Європа, що вони конвенційно її не витримають. Тобто не буде достатньої військової спроможності вести таку оборону, хоча б війну. Бо все-таки арабський світ також не можна його недооцінювати, доволі потужний. Якщо там всі країни доєднаються на захист Палестину, то це буде дуже складно. Направду сказати, то араби нині дещо розділилися, вони не всі підтримують Палестину. І вся ця дуже складна геополітична конструкція, вона дається взнаки і на російсько-українській війні, Росії, війни Росії проти України. Тут теж, як на мене, дуже правильно озвучувати, хто на кого напав. Тому лунають ці заяви, друзі. Вони, направду, дуже складні. Я так сподіваюся, що ми побачимо певний розвиток подальших подій, конкретні, більш конкретний сценарій того, як буде існувати світ після саміту Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена. Бо буквально вчора Сі оприлюднив листа, в якому говорить про те, що він готовий до співпраці з США, а це в великій мірі також визначається і саме е, конфліктом між Хамасом та Ізраїлем. Тому це надскладна історична е, процесія, яка триває донині, і я особисто, ну, там, вирішення її найближчим часом поки що не бачу. Палестина навряд чи буде визнавати Ізраїль.
Ну, ви вже згадали про Китай, давайте тоді поговоримо про а, світовий порядок, наскільки змінюються правила гри. Чи підтримуєте ви думку, що у світі з'явилася нова вісь зла – Китай, Росія та Іран, і що їх мета повністю змінити світові правила гри?
Ну, ви знаєте, цей наратив, він дуже легко заходить в більшості суспільства, бо є от погане, є хороше, є добро, є зло, є чорне, є біле. І за великим рахунком десь більшість то права, але ну, говорити про те, що, до прикладу, країни, які ви там перераховуєте, ну, додамо сюди там ще Іран, там Північна Корея, а, і віднесемо сюди справедливо Китай, Росію, <clears throat> Сирію, тож говорити, що вони рівнозначні, що це якийсь там союз, альянс, який бореться проти демократичного світу, ну, як на мене, це, це моя особиста думка, це не зовсім було правильно, але така вісь, да, є. Втім, цим всім процесом, безумовно, регулює Китай. Я, звісно, хотів би, ну, тут зважу на те, що це не є там пряме регулювання через якісь вказівки чи директиви. Китай там телефонує Путіну, каже, роби так або інакше. Саме через підтримання або не підтримання економічних зв'язків, які допомагають цим країнам вести війну в різних точках світу, Росія в Україні, Ірану спонсорувати ХАМАС і так далі. Китай в великій мірі впливає на цю всю геополітичну конструкцію. Тому тут дійсно роль Сі Цзіньпіна і його режиму, вона дуже величезна, не можна недооцінювати. Це серйозний виклик сьогодні світу. Ключову роль в цьому плані, безумовно, відіграють Сполучені Штати Америки, оскільки вони мають першу за потужністю економіку, яка може впливати на процеси в Китаї. І Китай це розуміє, розуміє. Я більше схиляюсь до думки про те, що Китаю все-таки вихід на зараз замороження всіх конфліктів по світу з економічної точки зору, для того, щоб мати запас міцності, впродовж якого вони зможуть там наростити і озброєння, і збільшити свою армію, покращити технології і так далі. Тобто це буде підготовка до нового протистояння. Але в найближчі кілька років, можливо, п'ять-десять, то дійсно Китаю війна в такому масштабі, як вона може зараз виникнути, вона не потрібна. Бо чисельність населення там під один і чотири мільярди чоловік, вона вказує, що є й інші проблеми в Китаю, і саме через формування оцих союзів, які вони зараз успішно, я вважаю, проводять це формування з Росією, до певної міри вплив, до певної міри вплив на Північний Китай, з Іраном у них прекрасні відносини, з Саудівською Аравією, з країнами арабського світу, ну, те, що, можливо, там невизначеніші відносини з Туреччиною, але загалом вони доволі себе впевнено зараз почувають і виходять на, вийдуть на переговорні позиції з США доволі солідно. Тим паче, сьогодні починається офіційний візит очільника е, відомства закордонного Китаю Ван І до Вашингтона. Впродовж трьох днів він буде зустрічатися з Блінкеном і готувати порядок денний майбутнього саміту лідерів цих двох країн.
Друзі, підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі прямо зараз.
У нас надзвичайно цікава розмова про економіку, про корупцію, і тому ви можете постійно до них долучатися, коментуючи, залишаючи лайки і дізлайки. Відповідно, ось ку ар код, або просто на Ютубі знаходите спецпроекти Сергія Мамаєва і долучайтесь до нас. Все дуже просто. Так само, будь ласка, посилання друзям, знайомим за кордон і напишіть, звідки ви нас дивитесь. Дійсно, зараз від перемовин Сполучених Штатів і Китаю залежить певною мірою навіть доля світу, бо якщо вони зможуть, зможуть один одного зрозуміти, то це все не переросте в великий конфлікт, а таке теоретично можливо.
Так. Я дозвольте додам в цьому плані, що не те, що вони там зрозуміють одне одного, і швидше, як на мене, якщо говорити про перспективи цієї зустрічі, то це може бути домовленість.
Так, так.
Домовленість про сфери впливу на певний період. Безумовно, питаннями, які будуть обговорюватися, буде і Близький Схід, це будуть і проблеми уйгурів у самому Китаї, ну, принаймні так заявляється, бо тут історія про цифровий концтабір, який Китай створив у себе в одній з провінцій. Це буде російсько-українська війна, це відносини, безумовно, Китаю із країнами в індокитайському регіоні, безумовно, це Південно-Східна Азія, ну і Європа. Тобто тут ці, цілий комплекс питань. І, звісно, тут швидше от буде домовленості про те, хто на що, як впливає, які будуть правила подальшого співіснування цих двох потужних економік. Дякую, перепрошую.
Ну, дуже хочу додати маленький саркастичний коментар відносно того, що Путін хотів двополярний світ, він його має, тільки він не полюс в цьому двополярному світі.
Так. сто відсотків.
Да.
сто відсотків.
Я бачив оцінки, що війна в Україні та напад на Ізраїль вдарив по світовій економіці і, зважаючи на внутрішні економічні проблеми в ка ен ер, про які багато хто пише з економістів, але, звісно, що скільки там цифровий концтабор, не зовсім зрозуміло, ну, немає повної об'єктивної оцінки, що там відбувається. Це може, що світ зараз на порозі економічної світової кризи. Ви погоджуєтесь з таким прогнозом?
Ні, абсолютно, тому що, знаєте, там можна сидіти і казати, от зараз світ впаде, зараз криза буде, зараз криза буде, так років десять говорити і настала. І кажуть, о, диви, вгадав. Ну і тут, безумовно, якщо говорити про мою оцінку, то, ну, Клочок, ну, ти ж бачиш, що ситуація складна, все там рушиться. І економіки, наприклад, в Європі, окремих країн, та і ж Німеччини, і інших, вони навпаки починають зростати. І ми пройшли цю точку неповернення біфуркації, коли там криза була. Вона фактично вже відбулася. І я вважаю, що зараз економіки світу знаходяться вже на висхідній. І ми пройшли цей пік, дно економіки серйозно переорієнтовується на військово-промислову галузь, починають виробляти більше озброєння. Це величезні гроші, просто неймовірно великі гроші. І саме на тлі е, необхідності зміцнення обороноздатності країн і в Європі, і в інших країнах світу ми побачимо зовсім інші економічні процеси, які лише стимулюватимуть зростання внутрішньовалових продуктів країн світу. Е, якщо ми говоримо вже і про Китай, то Китай пережив глобальну економічну кризу в період пандемії коронавірусу. Е, це загальна сума державного боргу зовнішнього Китаю та гарантованого державою Китаю боргу складає трильйони доларів, там більше, ніж навіть В В П, понад п'ятдесят трильйонів доларів, за різними оцінками може бути і більше ста. В Китаї величезна криза нерухомості, у них маса набудованого житла, яке не продається, стоїть мертвим вантажем. Ну і плюс до того Китай розуміє, що технологічно вони хоч і дійсно нібито знаходяться на рівні дуже високому, але відстають від передових технологій. Так є. Да, я безумовно погоджуюсь з тим, що можна там скільки завгодно споглядати за новітніми автомобільними розробками китайськими, але що стосується саме конкурентоспроможності цих товарів, які виробляються в Китаї, то поки що Китай, ну, не, не попереду планети всієї, втім рухається дуже впевнено, і цю проблему розуміють у всьому світі. І ця якраз от конкуренція із китайським е, промисловим комплексом, який охоплює багато галузей, вона і стимулює розвиток економіки. Тому я не думаю, ну, принаймні це моя оцінка, що світ знаходиться в економічній кризі, в стагнації і так далі. Навпаки, сьогодні вже процеси змінилися серйозно в Європі. Лідери країн Європейського Союзу чудово розуміють необхідність е, нарощування виробництва зброї, ще раз кажу, а це, ну, просто величезні інвестиції, неймовірно великі.
Давайте ще поговоримо про допомогу Україні. Не секрет, що зараз понад половину бюджету України – це, власне, допомога від наших союзників. І от час від часу з'являється повідомлення, що ну буцімто наступного року з допомогою можуть бути проблеми. То Угорщина Орбана блокує виділення траншу, то новий прем'єр Словаччини заявляє, що допомогу Україні не потрібно давати. От як вважаєте, от нам є про що перейматися, нам є за що переживати?
Я думаю, що швидше треба перейматися за формування позиції по відношенню до України, бо Угорщина і Словаччина – це не приваблива історія, але у номінальному виразі їхній вплив на допомогу Україні – це ніщо. Тому що про що мова йде, до прикладу, блокування п'ятисот мільйонів на військову допомогу Україні з Європейського Союзу, на чому, власне, наполягають угорці. Словаччина – це голосна заява, не більше. Але якщо ми говоримо про допомогу зі Сполучених Штатів Америки, мова йде там про військову понад шістдесят мільярдів доларів, то, ну, це не співвимірні цифри. І сьогодні позиція цих країн не буде визначати Чи ми матимемо фінансове забезпечення чи ні. Втім, є один такий цікавий нюанс, який пролунав у Конгресі Сполучених Штатів Америки буквально днями, за інформацією, про що писали західні ЗМІ, що нібито сенатори-республіканці, тобто представники Верхньої палати, готові переглянути, хотіли переглянути проект цієї допомоги на сто п'ять мільярдів доларів, де вилучити фінансування українського бюджету пряме. Там сума була одинадцять і вісім мільярдів доларів, тобто не давати гроші уряду України. Це їхня позиція була. Я думаю, що ми побачимо ось найближчими днями вже цей пакет однозначно він буде, оскільки вже там є новий американський Джонсон у Палаті представників, <clears throat> який як заявив, що готовий голосувати, якщо буде підзвітність. Тому, безумовно, є певні виклики, але вони знаходяться в робочому порядку. Я вам просто хочу сказати, от особисто свою думку, що стосується роботи зовнішньополітичного відомства України, попри там певні трабли, але загалом вони відпрацьовують дуже потужно свою роботу. І в великій мірі наші позиції формуються саме через російсько-українську війну, через агресію Росії проти України. Світ не може не допомагати Україні. Тут просто виклик. Як ти можеш не допомагати? Це ненормальна історія. Але поряд із тим, якщо брати по структурі бюджет наступного року, то нам потрібно знайти десь півтора трильйона гривень. Це немала цифра, але я вважаю, що підйомна. У нас нормально працює програма з Міжнародним валютним фондом, який нам не допомагав у минулому році, зараз допомагає. Гроші надходять, і я розумію, що у нас буде збільшуватися борг. Він може вирости до ста відсотків В В П. В порівнянні з довоєнним періодом це серйозне зростання вдвічі, але це не критично для економіки України, тому що економіка змінює свою структуру, не завдячуючи всупереч. До нас заходять потужні військові підприємства, які будуть виробляти зброю, а це і робочі місця, це і податки. Тому я вважаю, що нині ми знаходимося в унікальних умовах, коли ми можемо забезпечувати себе в великій мірі дохідною частину бюджету, але, звісно, без кредитів ми поки що не впораємося. Єдине, що я хотів би, звісно, бачити в ідеалі модель розвитку економіки України. Її немає. Вона в великій мірі визначатиме, як ми швидко можемо збирати податки, розширювати базу оподаткування, збільшувати кількість робочих місць. На сьогоднішній день про це, на жаль, мова в уряді не ведеться. Що стосується податкової політики, також проблеми дуже давні, вони так і залишаються. Але, в принципі, ті міжнародні зв'язки, які ми маємо на сьогоднішній день, позиція країн по відношенню до України, вони говорять про те, що є в публічній площині проблеми. От, до прикладу, навіть брати Німеччину щодо додаткових п'яти мільярдів євро для фінансування бюджету України в наступному році. Фінансування України, буду більш коректним. Проблема є, її обговорюють, я думаю, що це буде проголосовано. Тому я нині великих викликів не бачу. Більше того, треба звернути увагу, що все-таки Нацбанк України ефективно виходить на е, торги з продажу облігацій внутрішньої державної позики. Вони, на жаль, заходять ці кошти в Україну за різними схемами, не дуже привабливими, скажу відверто.
Високі відсотки, тут ще політика продовжується ще з часів уряду Гройсмана, коли вони активно почали залучати гроші на внутрішньому ринку. Це також збільшує навантаження на бюджет. Але ця модель в Україні зараз є, вона ну, прийнятна для того, щоб ми могли переживати фінансовий рік. Це найголовніше, щоб була стабільність. Ну а далі, звісно, хотілося б якогось таке ноу-хау для української економіки. Ну, поки що його немає.
Ем, і не можна не запитати ось про що. Ем, якщо подивитися уважно вимоги Міжнародного валютного фонду, вимоги того, що ем, які формулюються для вступу України в Є С і так далі, ну і в тому числі претензії наших головних партнерів Сполучених Штатів, мова про корупцію. І е, от останніми днями е, ми бачимо, що все більше і більше є підозр, є якісь повідомлень про те, що ось таку схему корупційну викрили, ось таку схему. Мені цікаво, це говорить про зростання корупції в Україні чи говорить про зростання боротьби з корупцією в Україні? Бо такі повідомлення можна дуже по-різному сприймати.
Ну, я зараз просто спиратимусь на соціологічне дослідження, яке було оприлюднено буквально вчора, КМІС, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилився, поправте мене. Але вчора було дослідження, що понад п'ятдесят відсотків українців вбачають е, збільшення ефективності боротьби з корупцією в Україні. Це дослідження, яке проводилося соціологічною групою, доволі знаною в Україні, і такі результати. Е, так, є низка українців, там понад тридцять відсотків, якщо не помиляюся, які кажуть, ні, нічого немає. <clears throat> Справа в тому, що ми доволі суб'єктивно підходимо до питання боротьби з корупцією. Чим більше бачимо повідомлень, ну, нібито борються. Так, дійсно, є факти затримань, є судові процеси, доволі дивні часто, які там не вкладаються в здорову логіку. Але проблема системна. І там, знаєте, за дві <laughs> хвилини вам, мабуть, я не розкажу, і та й ніхто не розкаже, чи дійсно у нас є боротьба з корупцією, чи немає. А, як на мене, то найголовніше зараз створювати відповідну законодавчу базу, яка б унеможливлювала ем, збільшенню проявів корупції. Поки що, ну, в цьому плані дискусія не ведеться зовсім, від слова, ну, зовсім не ведеться. Ніхто не говорить про те, що е, треба в першу чергу створити запобіжники боротьби з корупцією, а не боротися з нею, бо ми ж боремося з наслідками, а з першопричиною ні. Я ж не випадково ще не згадував і податкове законодавство, там стільки закопано схем корупційних, що це просто жахи.
Дякую величезно. Дійсно, це КМІС провів дослідження, яке от вчора було опубліковано.
Навзаєм.
Бо я думаю, що нашим глядачам варто, якщо вони цікавляться політикою корупцію, подивитися його, воно надзвичайно цікаве. І е, ми, якщо боротьба відбувається, то це вже добре, а нам, окрім як вірити в Україну, нічого не залишається, бо якщо, якби не З С У, нас вже, мабуть, і не було б.
Це точно. Дуже дякуємо.
сто відсотків, друзі, дякую вам.
Ставайте нашим спонсором, ставайте нашим другом та партнером. Це можна зробити за ку ар-кодом, перейшовши просто зараз, натиснувши на камеру на вашому телефоні. І що? Так, друзі, відсканувавши код, ви зможете зрозуміти, як стати нашим спонсором. Скільки це вартує, запитаєте ви, відповідаю, сто гривень на місяць. Ні багато, ні мало, так, сто гривень. Але повірте, для нас це дуже важливі кошти, тому що ще ми зможемо більше виробляти для вас якісного контенту. Ви знаєте, що ми тут безкоштовно, але працюємо для вас із великою наснагою. Також, друзі, можете на PayPal чи картку Моно долучатися і одноразово нам допомогти. Тож, будь ласка, долучайтеся.